Літо – гаряча пора не тільки для відпочинку, але й жнив. Уже в середині липня товариство з обмеженою відповідальністю «Даноша» збирає перші врожаї до комори. Озимий ріпак збирати почали із Студінки, де є його близько 300 гектарів. До 4 годин часу і 13 комбайнів перейдуть на іншу ділянку, переконує керівник відділу рослинництва. Звичайно, своєї техніки недостатньо, але завдяки уманським датчанам і їхнім Месі Фергюсонам проблема у втраті врожаю відсутня.
Будемо збирати на території Студінки, а потім підемо до Луки.
Studinka area, and then after also go to Luka.
Загальна територія зернових, засіяних на території Калуського району, урожай яких буде зібраний у 2013 році, становить приблизно 6,5 тисяч гектарів.
Approximately 6,500.
Нам приблизно потрібно буде зібрати 3200 гектарів.
We have approximately 3,200. For now we have 13 operating, but during the weekend we will get some more, so we will have 19 combines harvesting.
На даний момент працює 13 комбайнів, проте під час вихідних прибуде більше, і загальна кількість становитиме 19 комбайнів. 3 комбайни є наші власні, а решта техніка орендована.
And out of that, 3 of them are own combine. We will use all the grain for feed.
Взагалі ми будемо все зерно використовувати для кормів і залежно від урожайності нам потрібно буде ще докуповувати.
And I don't know, the rate, we are calculating with an average of 2.5 tons.
Ми розраховуємо, що ріпак буде мати середнє значення 2,5 тонн.
We are establishing the crop during August, and then we do some
Зерно посіюється в серпні, уже в вересні надається певні засоби захисту рослин, обробляються поля, аби знищити шкідників, аби знищити насіння бур'янів.
spraying in September, where we spray the field for weeds, and
Потім певні маніпуляції, так би мовити, проводяться і пізніше, через декілька місяців, тобто перед зимою, тобто обробляються поля потрібними засобами захисту, вносяться також добрива.
later on then we have some fungicides and also some fertilizer application.
І зимує ріпак в землі, звичайно, що під слоєм снігу, недоторканий, а уже в квітні, приблизно, залежно від того, наскільки пізня чи рання весна, в квітні, в травні вже також проводяться певні роботи на полі, і перед тим, як уже збирати ріпак, обробляється фунгіцидом.
And then we have the next operation in April, May, depending on when it's springtime, and then we'll have fertilizer applications again, and then also some crop.
Голова ради, як аграрник, такі польові процеси тримає на особистому контролі, адже неабияк вболіває за розвиток сільського господарства у Калуському районі, зокрема щодо зменшення пустуючих земель.
Нашому району Калуському біля 6 тисяч гектарів до збирання зернових. Це разом із товаровиробниками і з індивідуальним сектором, тобто людськими ділянками, які засіваються теж зерновими культурами. В Калуському районі, у нашому районі є понад 27 тисяч гектарів ріллі. Із них ще на сьогоднішній день не обробляється біля 3 тисяч гектарів. Звичайно, що є така, у нас вже новий Я би сказав, інвестор «Мрія Карпат», які орендують у межах 990 гектарів, але в цьому році вони посіяли тільки чуть більше 187 гектарів. Це входить в тих 3 тисячі гектарів. Тобто ми маємо ще сьогодні можливість запрошувати інвесторів, які би взяли цю землю, яка не обробляється, для того, щоб дійсно то було, що є сьогодні тут на цьому полі. Адже тут теж понад 8 років земля не оброблялась після того, як розвалились повністю наші сільськогосподарські підприємства. Ніхто її не обробляв і росли тільки одні буряни і навіть і чагарники. Тому компанія «Даноша», яка у нас є, вона освоює все більше і більше земель, і ми будемо все робити для того, щоб жодний гектар у районі не пустував. Я хотів би відзначити, що це сьогодні 27 тисяч гектарів, а взагалі-то, коли працювали колгоспи, у нас оброблялось 39 тисяч гектарів ріллі. Сьогодні цих 12 тисяч гектарів, вони переведені в сінокоси, в пасовище, а одним словом, вони заростають чагарниками і бурянами. Сьогодні у районі є основний інвестор, це є Даноша, зайшла Мрія Карпат, а решта це є наші дрібні фермери. Ну, можна сказати, що крім Даноші сьогодні велику кількість землі ніхто не обробляє. У нас по району в добрі часи ми збирали максимум 30-32 центнери. На сьогоднішній день у них вже скошено понад 700 гектарів озимого ячменю, який не дає високий врожай в наших умовах. Ми збирали в свій час, тоді, коли я працював і агрономом, і вже керівником сільськогосподарського підприємства, ми збирали ячменю по 25 центнерів, по 30. В Даноші цей показник вже в цьому році становить 35 центнерів. Якщо брати по ріпаку, ми збирали максимум 18-20, Даноша збирає по 25, 30, 35 центнерів. А в загальному пшениці, де сьогодні вирощується компанією Даноша, дають урожай і по 60, і по 70 центнерів. Це за рахунок того, що тут є висока культура землеробства, висока технологія, вчасно сіється, вчасно доглядається. І саме основне це є те, що в землю вносяться органічні добрива. Я хотів би наголосити ще раз, органічні добрива, а не так, як наші, я би навіть не сказав, хто вони для нас є, українці, які кажуть, що вносячи гній, Даноша отруює землю. Люди добрі, думаємо, що ми говоримо. Якщо ми на нашу Калуську землю, Калуського району, та й не тільки Калуського, і Галицького, і інших районів не вносити органічних добрив, того врожаю ніколи не буде. Тому що наші землі бідні на гумус, а органіка – це є збагачення на гумус, і взагалі це є натуральні добрива. І тому у них такі результати.
Слід зазначити, наступною культурою після ріпаку буде озима пшениця. Тому виснаження ґрунту, як це часто можна почути, цілковита нісенітниця.
Хочеться відзначити, що Даноша не тільки лідер по свинині, врожайності й зарплаті, а ще й дбайливий інвестор для лелек, які в прямому сенсі слова наздоганяли комбайни, щоб не пропустити якусь тваринку для поживи. Отож жнива у розгарі, а завдяки правильному обробітку земель і хороші результати не забаряться.